Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором в місті Рівне. Сьогодні хотіла би відповісти на таке актуальне для нас питання, для чого потрібне весільне агентство. Найперше, для чого воно потрібне, це для того, щоб гарантувати спокій і комфортну поетапну підготовку до вашого весільного дня. Кожна послуга матиме свій дедлайн, і усі питання будуть закриватися вчасно. Не потрібно думати, а чи є у нас якісь цікаві спеціалісти в місті Рівному. Звичайно, вони є. Друге, це те, що замовляючи весільне агентство, ви економите свій час та гроші. Не потрібно нікого виловлювати, нікого видзвонювати. Весільне агентство подбає про те, щоб у вас була заброньована зустріч з тим чи іншим спеціалістом, чи то фотограф, чи то ведучі, чи то музиканти, і щоб все це відбувалося правильно і в правильний час. Третє, про що слід знати, це те, що замовляючи весільне агентство, ви отримуєте завжди перевірений персонал на своє весілля з гарною репутацією і з адекватною ціновою політикою. Тобто, якщо ви маєте певний бюджет, ми грамотно розподіляємо його для того, щоб кожна послуга була забезпечена і для того, щоб кожна послуга була якісна. І останнє, про що слід зазначити, це те, що замовляючи весільне агентство, ви обов'язково отримуєте професійну координацію весільного дня. Що це таке і для чого воно потрібне? Координатор на весілля, він дуже важливий. І для того, щоб ваше весілля проходило спокійно, проходило так, як ви хотіли, так як ви це бачили, так, як ви про це мріяли, то, звичайно, що потрібно, щоб працювали на ньому люди, які будуть втілювати ці ваші мрії в життя, а ви могли відпочивати і насолоджуватись цим днем. У весільного агентства завжди є професійні координатори, які працюють, зазвичай це 2-3 людини на майданчику, якщо це більш масштабне весілля, то це більше людей. Гарних вам весіль, дякуємо, що ви з нами, підписуйтесь на наш канал і не забувайте задавати нам запитання, відповіді на які отримуватимете в наступних наших відео.